Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І у нас сьогодні розпаковка із зимового замовлення. Я вам відео, коли показувала, що я замовляла, бронювала, ось ці рослинки тільки що отримала. <laughs> Дуже довго, тому що, ну, продавчиня пояснювала це тим, що деякі рослини були погано перезимували, чекали вони, щоб вони відійшли. Тому отримала не все, але все-таки запаковано гарно, ціни теж гарні і, бачите, навіть є зразу це мені. <laughs> Ялівець Golden Kissing. Ось такий гарний екземпляр, бачите, доволі великий. Ось моя рука, бачите, ось. Коштував 155 гривень. Дуже цікавий, такі в них прирости яскраво жовті, лаймові швидше всього. Він такий є трошки колючий, гарний ялівець, він не вибагливий, от не так випріває, я колись читала про нього, тому що він чимось схожий на Golden Star. Він так теж розкладається, трішки ніби піднімається він над землею і водночас, ну, таку формує своєрідну чашу. Дуже давно хотіла саме такої, бачите, ліщина пурпурео. Та думаєте, видно? <laughs> Пурпурео. Вона з таким пурпурним листям постійно, тому що деякі ліщини є такі, що спочатку зеленим, потім стають такого забарвлення сливового. Деякі навпаки втрачають, спочатку вони такі, а ось цей сорт саме із постійним листям. Ну, по боках він трошки зеленіший, тому що стояли багато рослинок, бачите, одна біля одної, його потрібно все-таки саджати на сонце або на півтінь. Ну, а ця малеча, тут таке, знаєте, двояке. Ось такі бадани, дві штуки. Dragonfly, здається, Dragonfly, Angel Kiss. Angel Kiss. Ось такі він маленькі вони, з таким листячком дрібненьким, але листячко таке фіолетове, видовжене, і він квітує такі біло-рожевими, спочатку білими, а потім він стає все-таки під час відквітовування, має таку, бачите, рожевинку. Ну, це десь для переднього плану. Мені там потрібно у рокарій, тому я їх взяла два. Так як ось ці бадани це є не дешеві рослини, по 95, ну, кущики непогані, тут питань у мене немає поки що. Далі пенісетум Карлі Роуз.
Ото ще фламінго називають його так, такими тонкими рожевими немає ще у мене такого. 85 гривень. Ну, видно, що живий, там ще знизу йде. Невеличкий, ну, така середня поділка. Ну, з ехінацеєю то мене трошки... <laughs> Ехінацея, ось її сорт, вона червоним квітує. Така махрова червона, але, звісно, давно тут зростає, не лише посаджена, треба пролити і висадити. Ну, маю надію, що щось з того буде. І вона коштує аж 155 гривень. Тобто такий уже здоровечий Golden Kiss, Golden Kiss, якого теж треба дорощувати добре, щоб він такий виріс, 155. І ось оця малеча таке піцик-міцик, теж 150. І ліщина. Ну, ліщина, то вона є швидко зростаюча. Одним словом, ось такі у мене новинки в сад. Це є приємно, і я все-таки завжди з вами ділюся, показую, де я купила. Я нічого ні від кого не приховую. Знаєте, може, якби я все-таки брала щось на розвід для того, щоб потім, ну, продавати вам, то, може, я теж би не казала, де то я купила. Бо потім ви ж купите, а <laughs> у мене не будете купляти. А так як я не збираюся ці рослини розводити, то взагалі я такий продавець, як ніхто не бачив. Тому я ділюся з вами, щось вам подобається. Ці люди не знають, що я блогер. Ніколи нікому цього не кажу. Тому присилають таке, як є, знаєте. Хоча я завжди прошу приклад. Я маю подивитися, що я отримую. Ну, вона казала, що ехінацея маленька. Тобто я це знала, скажімо так, які вони є. Ну, хоч приблизно. Ну, деякі розплідники дають такі, деякі ні, але це все-таки чесна людина у Фейсбуці, Ксенія Швед. В неї там часто трапляються дуже цікаві новинки, часом бувають дуже гарні ціни, але якось, ну, так в неї спонтанно десь надходить якийсь товар. Можна побачити, потім уже швиденько він розходиться. Ну, у мене є декілька рослин вже від цієї продавчині. Ну, по суті, нормально працювати, нічого поганого сказати не можу. Боже, всім добра. Всім доброго дня! Сьогодні з вами Світлана, канал «Вікнами в сад» і розпаковка. Зразу, бачите, показую так, щоб ви бачили чітко номер телефона. Часом ви питаєтеся мене, тому що це з Фейсбуку, я сторінку вкажу. Але ось і номер телефону 095 00 2 55 04, Бабич Олена Дмитрівна, бо там Якось так і є. Бабич Олена Дмитрівна. Отже, посилочка така, ну, не дуже велика, не дуже маленька. Багаторічники знову до мене прикурсували. Ще має бути одна посилочка, я так їх підчікувала дві разом, але невдача спіткала. Перепутав відправник і вказав іншу пошту, а це там вже на новому місці. Добиратися мені потрібно вже маршрутками. А Ніка хвора, вітрянка, і ми сидимо вдома. Ну, а як же ж, святе діло, сидимо вдома, замовляємо квіти. <laughs> Так, хочу розпакувати. Ой, а то завжди, але все одно мені не вдасться, щоб розпакую, зараз вам вімкнуся. Ну, що там, що там, зараз будемо дивитися, що там. Кажу, замовила дві, то я вже навіть і не знаю, що в якій, якщо чесно. Ось так, бачите, в тубусах запаковано, нічого ніде не перевернулося, дівчатка. Так що просто покажу, що все охайно. Бачите, а зараз розпакую самі рослини, бо їх зовсім не видно. Ось, знову, бачите, не може бути, щоб змонтувати відео одним кліком. Ну от, накінець-то. Ну, розпочну вже звідси з краю. Це ехінацея, ось такий, бачите, саджанець. Вкладу вам фотографію, вона біла, 100 гривень. Ну, непоганий кущик. На таку ціну, так, він буде квітнути, ось розетка, хоч і викопна, але все у землі, як я люблю, так, з відкритим комом. Далі, астранцію хотіла рожеву, вона була по 50 гривень, але вже її немає в наявності. Це вишнева, вона дорожча, 100 гривень. Астранції взагалі теж не дуже дешеві. Ну, ось такий екземпляр, чи вона буде квітнути чи ні, але кущик теж, бачите, не одна там поділочка. Так, ну, ще такої у мене, ну, це пурпурний замок, здається, гейхера, вона така коричнева і не глянцева, з великими такими листями. Такої в мене немає. Там дуже багато гейхер, гейхерел, тіарел. Ціни там такі 60, 70, 80, щось в районі такого ціни, не пам'ятаю, і ця гейхера. Ось це такий ломикамінь. От в мене є варігатний, А тут, бачите, квітування воно майже ідентичне, але розетку формує не таку, а такі листя більш розкладуються. Ось це на 30 гривень, але це потрібно саджати десь на півтінь. І ще один ломикамінь тіньовий, він таку вусика пускає і потім ось такі розеточки. Цей 40 гривень. Ну, такий колись навіть, пам'ятаю, вирощували, десь я бачила навіть як кімнатну рослину, але він не вимерзає, він стійкий і на дворі. Але такі потім вусики, як, знаєте, як суниця. Ось пустить на вусику і така розеточка, на вусику і розеточка. А це, мабуть, подарунок, не написано було. Ну, щось схоже. На що схоже? <laughs> Сама забулася. На перстянку схоже, ось. Такі вийшли рослинки. Ну, не можна, щоб щось не замовити. Все знову зачепилося за астранцію. І так і пішло.